Так. Так, щоб було видно гарно напис. О, о, прекрасно. Що там робиться? О, відбій. Всім привіт, мене звати Sanyyyta, і сьогодні я вам хочу розповісти про свої фаворити січня. Я обрала для себе сьогодні десять категорій, і в кожній категорії по три фаворити. І перша категорія — це догляд за волоссям, і тут два продукти від бренду Gisou. Це масочка для волосся, а також шампунь, тому що вони мені ідеальні по запаху, не дуже такий нав'язливий та занадто приторний, а також ідеально підійшли мені для мого волосся, тому що ідеально зволожує масочка довжину, а шампунь не пересушує шкіру голови. А також третій фаворит від бренду три сім, три сім, не знаю, як правильно він називається. Я його показувала у відео про весь свій догляд за волоссям в Тіктоці та Інстаграмі. Він у мене не так давно, але цей термозахист просто неймовірний має запах, а також має гарну дію. Хоч я його використовувала лише перед сушінням волосся, але все одно він дуже класний. Якщо говорити про парфуми, то це однозначно Victoria's Secret Bombshell. Я вже казала в своєму інстаграмі та тіктоці, що я цими парфумами користувалася, але вони мені не сподобались, тому коли я отримала цей флакончик у адвент-календарі, то дала їм просто другий шанс, і вони успішно ним скористалися, тому що це зараз мій фаворит. Найкращий міст для тіла — це ось цей від Sol de Janeiro у шістдесят другому відтінку, найпопулярнішому відтінку ароматі, з фісташкою та солоною карамелю. Я ним користуюся постійно, хоч по баночці, ой, це видно, я думала не видно, а бачите, я прям виприскала вже добряче. І останнє, що стосується догляду, це скраб для тіла від Elemis. Насправді я дуже довго вагалася про його покупку, тому що, ну блін, баночка дві тисячі гривень, да? Якби не будемо забувати. І плюс я переживала, що мені не сподобається запах, і типу, блін, баночка дорога, і потім придеться просто на себе його вимакувати. Але ні, насправді дуже приємний аромат. Це перше, що у мене є з Франжипані. Це дуже просто настільки приємний, свіжий, а на весну це просто взагалі, мені здається, буде неймовірніший аромат. Ось так цей скрабик виглядає. Коротше, дуже щаслива, що його замовила. І ще з ним у мене є цікава історія. Він мені прийшов, коли я була хвора в цьому місяці. І у мене зник повністю нюх, я три дні нічого не чула, і я так сильно хотіла його понюхати, що я просто кожен вечір, тобто вранці, ввечері заходила в ванну вмиватися, я просто беру на поличці, нюхаю, чи пробився мені ніс, і поки він не пробився, я не відчула цей прекрасний аромат, а тепер постійно ходжу його і нанюхую. Третя категорія – це догляд за обличчям, і тут все від одного бренду, від Origins. Насправді цей догляд стояв у мене в шафі доволі давно, і лише цього року я вирішила його спробувати. Я його взяла з собою в поїздку в Париж, тому що в мене не було з собою догляду, я вирішила взяти маленькі баночки, але при поверненні я продовжую ним користуватися і вже хочу використати до кінця. Тепер категорія косметики, і тут абсолютно три різні бренди. В першу чергу це палітра хайлайтерів від Dior. Насправді цього місяця я закохалася у неї по-новому, тому що, якщо пам'ятаєте, вона у мене ще з серпня місяця, але якось в січні я нею користувалася прям дуже багато.
Брала її замість тіней на очі, замість хайлайтеру. Ну, точніше, не замість хайлайтеру, а як хайлайтер. І вона справді ну дуже класна, я дуже щаслива, що вона у мене є. Також цього місяця я справді зрозуміла, в чому перевага ось цього гельчику для брів від Benefit, тому що він просто неймовірний, у нього дуже приємний запах. За рахунок того, що він має дві, ну тобто двохсторонню щіточку, ним дуже легко вкладати брови. І раніше я вкладала брови завжди гелем, а потім ще брала звичайну якусь щіточку, щоб їх гарно прочесати. А за допомогою цього гельчику я тепер просто маю одну баночку і розчісую собі брови без додаткових засобів. І останнє це консилер від NARS. Насправді я ним дуже задоволена, тому що я вгадала з ідеальним відтіночком. Також він не пересушує мені шкіру та ідеально перекриває усі недоліки. А тепер така собі категорія рандом. Тут абсолютно три рандомні позиції. І починаю я з ось цього прекрасного крабика пухнастого. Я його купила в Нью-Йоркері, він просто неймовірний, ідеально вписується до мого кольору волосся. І також він просто з таким, знаєте, кольором, прям що підходить абсолютно під все. Тому він точно мій фаворит січня і грудня, і, напевно, ще й лютого буде. Тому я не могла просто про нього не згадати в цьому відео. А також мій фаворит це ось ця пухнаста сумочка. До речі, вона з ейч енд ем, тому що постійно всі питають, звідки вона. В неї ось такий масивний ланцюжок золотий, вона дуже сильно вмістка. В неї тут влазить, ну чесно, все, що я беру з собою, влазить і ще, напевно, зверху може влізти. Тому я нею дуже задоволена і як тільки кудись іду, то беру її із собою. І останнє це книга від Джен Сінсеро «Не дрейф», це з цієї самої колекції там «Неси» і так далі. Я раніше вони були дуже популярні, але я взяла тільки її нещодавно. До речі, про неї є цікава також історія. У мене є подруга, яка дуже любить читати, і кожного разу, як ми йдемо гуляти, ми йдемо в книгарню. Тобто вона завжди каже, мені треба подивитися одну книгу. Ми можемо так три книгарні обходити. Але саме цікаве в тому, що вона ніколи нічого не бере, тому що вона йде конкретно за якоюсь книгою і там її просто не знаходить. В цей час я, яка не читає особливо, там не ходить спеціально по книжки, завжди зависаю біля стенду з якимись психологічними, якимись такими мотиваційними книгами і завжди йду з цієї прогулянки з книгою, якщо не з двома. Тепер категорія одяг. Насправді в цьому місяці я не так часто кудись ходила, тому що я більшу частину місяця пробула вдома хворою, і тому в мене не такий великий вибір того, що я могла занести в фаворити. Але все ж таки, найбільший фаворит, просто тут лежать ці речі, це ось цей рожевий костюм. Я тут прикріпляю фотографії, тому що я його вдягала постійно на теніс, а на теніс я їздила все одно постійно, а також вдягала тоді, коли йшла на якийсь масаж і щось типу того. А також фаворит січня це ось цей боді від Бершки. У, добрий день, хто прийшов? Тому що він просто неймовірний. Я його насправді взяла в останній момент. Просто мені треба було чорне боді на теніс. Ми зайшли в Бершку, я його не бачила. Мама каже, о, боді. Я кажу, о, мені треба. Ми просто не міряючи нічого, просто взяла собі еску, пішли на касу, взяли, купили.
І я його поміряла, щоб ви собі розуміли, вже вдома, але він виглядає просто нереально. Ну, типу, я так само прикріплю тут фото, тому що ось так він, типу, тут такий гарненький виріс. Ну, коротше, цей бодік просто unreal. І останній лот – це піжамка. Цю червону піжамку ви вже сто відсотків бачили в моїх тіктоках, відео, на фото і так далі, тому що я її почала носити з грудня, продовжувала у січні і, напевно, ще буду в лютому. І, до речі, всі питають, звідки вона. Вона з магазину Undiz. Ось так він, <laughs> ось так він називається. Насправді ми просто йшли, я побачила цю піжамку, ми зайшли і купили з мамою дві однакові, тому що я думала, що ми візьмемо Victoria's Secret, але поки ми до неї дійшли, я побачила ось ці з пушком і просто не втрималась. Тепер категорія їжа. Фаворити їжі насправді в цьому місяці у мене були якісь такі не дуже виражені, але я для себе виділила топ три фаворити – це фініки, тому що першу половину місяця я просто кожного дня їла фініки. Наступний фаворит – це пахлава, тому що навіть якщо подивитись по моїх сторіс в кінці місяця, можна зрозуміти, що я їла дуже часто і по розпаковках це також видно. І останній фаворит, третій, це яйця. Як би це не було дивно звучало, тому що я загалом кожного дня, напевно, їм яйця, але цього місяця я прям ріденькі яєчка варила кожного сніданку, що зараз я вже їх просто не хочу, а вже роблю пашот. Категорія YouTube, що я любила дивитися цього місяця. В першу чергу мені дуже сподобався такий собі легенький серіальчик «Дієта номер нуль», який вийшов нещодавно на телеканалі ТЕТ. Тому якщо не дивилися, можете глянути. Я думала спочатку, що це буде якась трошки дурня, але доволі такий цікавий та легенький, я б сказала, не дуже треба багато думати. Наступний лот – це канал Лева на джипі, а точніше клуб дилетантів. Коли завершився е, цей серіальчик «Дієта номер нуль», нічого в Ютубі немає, <laughs> тому що супермами немає, нічого немає. Я просто передивлялася усі програми, навіть дійшла до тих, що російською мовою. І останнє, що я любила дивитися цього місяця, це канал Халус, Сергія Халуса, не знаю, чи це його прізвище чи ні, це ті, що колись були Халбори, і зараз він знімає, типу, як новини про український шоу-бізнес, світовий шоу-бізнес. І це насправді цікаво дивитися, тому що ти так, типу, за двадцять хвилин дивишся абсолютно всі новини, які сталися за останній тиждень. І остання категорія на сьогодні – це категорія спогадів. Три спогади, які найбільше мені запам'яталися за цей місяць. І знову ж таки, їх було не так багато, тому що половину місяця я просиділа вдома, тому що як ти ніс, то горло, як не горло, то ще щось і так далі. Але е, дві події, які мені найбільше запам'яталися, це було пов'язане все з моїми соціальними мережами, тому що це початок знову знімання відео на YouTube, е, те, що сталося майже при кінці січня, а також те, що у мене тепер сто десять тисяч в Тіктоці, це сталося буквально після вчора, двадцять восьмого числа. Я прокинулась вранці і така вся задоволена, зробила собі, типу, панкейковий тортик, запалила свічку, тому що хочу повернути цю традицію, святкувати кожні десять тисяч.
А також, напевно, останнє, що можу виділити такий собі як просто загальний спогад, це загалом цей місяць по моїх соціальних мережах, тому що вони виросли в кількості, виросли в якості, я знімала багато класних відео, якими я задоволена. Ну а на сьогодні я закінчую це відео, сподіваюся, що вам сподобалося. І, до речі, напишіть, чи подобається вам, що я знімаю в одному ракурсі, тобто в себе на ліжку, ось так, і приходить ось цей джентльмен. Тому що якщо вам хочеться змінити якогось кадру і ракурсу, то можу ще погратися у своїй кімнаті. Також не забувайте поставити лайк, тому що для мене це дуже приємно та важливо. Та напишіть коментар, які відео ще хочете бачити і чи сподобалось вам це. Ну а з вами була Sanyyyta і до нових зустрічей!